Чому церква виявилась не готовою до війни та пандемії, незважаючи на велику кількість пророчих шкіл? Бог завжди попереджає свій народ через пророків і закликає грішників навернутися від злого шляху, щоб уникнути смерті. Проблема в тому, що церква, яка стала плотською, не здатна зрозуміти і почути попередження від Бога. Водночас по всьому світу поширились пророчі матеріали Одеської церкви Слово Боже про кінець світу. Служителі з інших міст кажуть, що ця церква виявилася готовою до останнього часу краще за всіх. Через Божих людей Салтаненко Бог заздалегідь дав церкві програму переломлення духовного хліба і учнівства, щоб кожен міг куштувати откровення з неба через YouTube-канали та стати вчителем Слова Божого, виконавши повеління Христа. Ідіть і зробіть учнями всі народи, охрещуючи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Пророчий дух завжди сповіщає волю Божу і повертає народ до Бога, щоб він знав, куди і як рухатися. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко «Місія Слово Боже», щоб вивчати пророче слово і підготуватися до прийдешніх подій. Напишіть мені, якщо ви потребуєте покаяння, духовного спілкування і молитви. Бережи вас Бог.